Вітаю усіх, хто заглянув до мене на канал. Сьогодні 5 серпня і хочу зробити коротенький огляд деяких своїх волотистих гортензій. Так, ми бачимо перед собою найперше добренько, всім знайому, відому Ванілу Фрайс. Є ця красуня в мене, повторила я її ще на іншій клумбі. Це в мене вже четвертий рік, ця ванілочка моя. Що хочу сказати, ось так вона виглядає зараз. Так виглядає ваніла на сьогоднішній день. Кущик здальше подивимося, так виглядає. Ось. Так, в мене не знаю, скільки зараз він має, ну а так характеристика 1,70 м на 1,50 м. От така. Це рахується ще взагалі-то середньорослий кущ серед волотистих гортензій. Є і побільше екземпляри. Так, починає розквітати вона, чим характеризується? Починає розквітати просто сніжно-білими суцвіттями, сніжно-білими. І пізніше, ось в мене вже починають мазки рожевого проявлятися. Це як в нас ночі вже холодніші, хоча вдень спекотно, але якщо є різниця при температурі різниці день і ніч, то вже вона починає проявляти свою розовинку. А так вона білосніжна. От в порівнянні тут є сусід Полярбір, от який він красивий, я ще про нього не говорю, бо він ще не набрав. Але в нього такий фісташковий такий відтіночок, то вона, от як він починає розквітувати такий, то ваніла білосніжна. От така мережена білосніжна красуня вона. Ось вона білим цвіте, пізніше набирає розуватості, тоді вона робиться малинова, і чубчики, ось чубчики самі, в неї кінцівочки залишаються все-таки світлими. Хоча вона буде малинова, кінчики така її характеристика, щоб вирізнити її серед інших. <clears throat> Вона таки набуває такого кольору, ніби полуничне морожене. Таке воно рожеве-рожеве, малинова буде і з такою кінцівочкою, верхівочкою, вірніше, суцвіттям буде мати світлішу. Тим вона вирізняється так серед інших. Що ще таке сказати гарнесеньке про неї? Ну, у мене вона трошечки штрафних, хоча це володарка вищої нагороди від групи селекціонерів гортензій на конкурсі 2007 року. Вона має заслуги великі, всі її знають, відомо, але вона в мене щось трошечки другий рік має таке трошечки, щось там вона має якась хвороблива. Ми цього року її пробували лікувати, трошки треба було скоріше, поки вона ще не набирала суцвіть, але то так, була то спека сильна, тоді почали дощі вимивати. Ну і так, то моя провина. Так що трошечки вона в мене порівняно з <clears throat> Ренесанс Фрамбозіні, така в мене трошечки капризуля, ну і ваніла. Щось вона мені, другий кущ кращий набагато, ну ця отак себе поводить на даний час.
Квітує вона з липня до жовтня. Ну, температури високі, навіть на півночі її садять, мінус 30. У мене тут ось огорожа. Це хочемо, посадили ми такі туї, що вони, хочемо так робити, щоб огорожу повністю закрити від сусідського городу. Посадили минулого року. Між іншим, дуже хороша туя. Оця, от як в мене огорожа зроблена з ялівців, скельного ялівця голубого, там із смарагду туї, то вона дуже довго росте. А ця туя 45 см дає приросту. <clears throat> Кому цікаво, пізніше скажу, що це за туя. Дуже-дуже вигідна, якщо, наприклад, чи на огорожу, чи на щось інше. То ми таки зробили, щоб трошечки робити. По-перше, мені не подобається, що то видно, хто знаде, а друге, що таке зробиться мережевна тінь, того що я її минулого року трошечки прикривала, робила таку ніби парасольку, було б там 35 плюс, і чуть-чуть вона мала опіки, ваніла. Так що це я хочу сказати, що добре би було, якби була, вона хоче сонця, звичайно, але якщо високі температури, добре би було її притінити. Ось красуня наша Ваніла Фрейз. Ось так от вона. Ой, паду. Боже, а то я собі зробила. Так вона виглядає в клумбі. Тут у нас така клумба із хвойними. Так, от так вона. Це, звичайно, не дизайнерський проект, бо тут раніше були господарські споруди, такі як стодола, такі як всі інші. Ось то ми так з чоловіком собі придумали, там плита бетонна, що нічого не можна було придумати, то ми поодинокі посадки, отак там йдуть мури знизу. Ми то робили і так окремими. Ось в нас йде модрена плакуча привита, Ванілла Фрейз. Тут повзучий ялівець, тут також Gold Star ялівець. Тут дуже, дуже вигідно от купити такий багаторічник, як Барбарис, Red Carpet, але швидко наростає. Мені моя дочка казала: мама, ви купили такий манюсенький, він 10 років не виросте. От за 3 рочки і з такого малюсенького такий гарний укривний Red Carpet. Тут також Gold Star, я її, звичайно, я не топінарний майстер, але пробую якусь квіточку сформувати. Тут тільки була перша стрижка, от з такого ж самого, як оцей Gold Star. Цей ще не стрижений, то я сформувала таку квіточку, таку, ну, квіточка, не лілія, ну, щось таке, пелюстки такі от. Нічого, вона тільки перше формування. З тую смарагд, вона ще така кострубатенька, бо спочатку я зробила 3 спіралі і зробила таку круглу шапочку, як шароподібну, а потім передумала, думаю, нехай йде так, і зато вона так, зараз міняю її форму, і зато вона така нерівна, ну нічого, пізніше ми її вирівняємо. От така получилася клумбочка, яка має Гарно хвойні дуже люблю, того що вони цілий рік декоративно виглядають. Додала акценту з барбарисом Red Carpet червоним, але хочеться свіжості. То от дві красуні, такі як Полярбір і моя Ванілла Фрейз, прикрашати будуть цю клумбу. А як вони ще піднімуться, ну, я думаю, що в мене буде виняток, і вона буде не 1,70 м, а 2 метри, наприклад. Ну і Полярбір він не підведе, він ж високий красень. Пізніше зроблю про нього огляд, скажу, яка особливість його впізнання. Так що поки що отак вона виглядає. До побачення, Ванілла Фрейз. Зустрінемося, як набудеш малинового кольору. Ідемо далі. Так, продовжимо з такою волотистою гортензією, як Бонфаєр. А чого мені хочеться її показати? Вона у мене молоденька, але подивіться, яка то потужність, які суцвіття. От, Бонфаєр. Минулого року я її придбала, але що хочу сказати, в такої продавчині, не в якомусь розсаднику, що просто я дуже здивована, того що, як в мене любить бути всякі пересортики, то з трояндами, то ще з чимось. І тут мені одна пані прислала оцього бонфайра невеличкого, і він так от таке чудо показав. І невеличкий був саженець такий, от, але вже який. От, недурно в перекладі бонфайр – це костер і горить. Тобто і такі от, бачите, то точно горить. Наскільки потужні в нього, це молоденькі, наскільки потужні в нього такі суцвіття. Дуже-дуже. Квітує він також з липня по вересень, Бонфаєр. І має дуже-дуже морозостійкий також. Морозостійкий, мінус 30, прекрасно витримує. Це такий чагарник з дуже міцними стеблами. От як гарно в себе тримає, грубі потужні стебла має. Дуже величезні такі, вірніше, потужні, міцні такі. Навіть не потребує опори. Висота його 1,20 м, кущик десь нам на 80, отак. Ну, суцвіття обіцяють бути дуже великими, до 45, це дуже великі. А що його виділяє серед інших, як його розпізнати, це його неймовірно велика квітка. У нього такі великі, просто такі от квіти, величезнющі, в нього квіточка така, усі стерильні в нього також квіточки, немає він фертильних ні одної. І такі просто дуже-дуже величезнющі квіти. Це він ще маленький, ну не передає. Ну квітка сама така, от дивишся на інакшу, от дивлюся, в мене тут Skyfall, ну, гіацинтова, всі ми знаємо, гортензія, то бачите, які квіточки. От такі, вона красиві, ніби також вони високі, подовгуваті. Ось її рахують як гіацинт такий, розкрившися. Також має таку характеристику відмінну. А от Бонфаєр ми беремо, то дивимося, а то такі прямо ось, що ні з чим не перепутаєш. Я просто була дуже здивована, як почав розквітати.
Він такий має дуже красивий колір, такий, ну, кажуть, що найкращий в світі. І нефрит, і білий, і такий нефрит, бачите? Прям починає розквітати таким нефритовим, шикарнішим таким кольором. І крем, і кремовий колір, і щось там, і білого. І пізніше вже бачу, починають бути мазки рожевенького. От з цієї сторони він вже починає такі мати мазки рожеві. Ну, його трошечки тут притісняє Перовські. Висока, так, я її заберу на другий рік, бо вона його тут дуже-дуже вона йому некомфортно. То є так, один варіант її або звідси взагалі забрати, а як ні, зробити обрізку на початку. Тоді вона низька і квітує дуже добре, але вона половину нижче Піровське. Це ми тут задуже. Він себе шикарно почуває, так що такий. Так що вже бачимо. І що дуже ще таке характерне для <clears throat> Бонфаєра, це те, що має самі стерильні квіточки, але має медовий запах. Він має реально такий запашний трохи, що більшості притаманно це таким гортензіям волотистим, які мають фертильні квіточки. А він не має фертильних, але має запах. Так що бачу, що тут потенціал дуже хороший. Ну, дуже мені сподобався Бонфаєр, так що в мене є такі гортензії вже великі. Це ще такий от другий рік в моєму садочку, але хороший. Можна рекомендувати. Так, ще я прийшла до своєї такої новинки минулорічної. Чого? Звичайно, можу показати великі гортензії, але мене просто здивувало. Хто би не повірив, що цю гортензію минулого року, цієї пані, що я тільки що говорила, що Бонфаєр, не хочу, бо я її не поставила перед фактом. Я всього один раз в неї так без всякого зробила замовлення, тільки по відгуках. І не було в неї вже таких саджанців, ніяких не було форм, тільки вона мала черенки. Ну, я ніколи черенки не купляла, не мала з ними справи, не знаю, як той черенок, що там, бо ну, малюсінький, малюсінький. І я замовила собі серію Петіт. Усі Чері, Стар і Флорі. Ну, звичайно, Чері, Стар малюпенькі, і то диво дивне, вони от там квітують. Малюпеньке таке, що одне, що друге. І понабирали суцвіті, вони борються за життя, ну просто диво дивне. І цю я посадила отут в монопосадку. Дивлюся, по розмірах вона мені так підходить. Кущик 80 на 80 має бути. Думаю, нехай буде, вона так мені там підійде і по першому пофарбуванню так мені би було би. І що ви думаєте, це минулого року оце посадила я черенок. І що? І цього року з черенка маємо скільки? 5 суцвіть, повноцінних 5 суцвіть. От прошу дуже, яку чудесну перлину нам запропонували з Франції. Це серія Петіт, прошу, Петіт Флорі.
2022 рік було і вона представлена, оця гортензія волотиста. Ну, дуже вона, бачите, ну, невеличка, звичайно, її можна вирощувати, що так десь в відкритому ґрунті, що можна вирощувати в декоративних горщиках, десь собі на терасах. Ну, дуже хороша. Також в неї такий аквамариновий колір яскравий. І пізніше вона дуже скоро набирає, так ніби світліше, і такі має, от вже мазки має червоні, дуже скоро. От стільки там вже бачу, також в мене друга Skyfall, вона, звичайно, навіть і не думає кольору набирати, а ця, прошу дуже, вже набирає вона собі от дуже-дуже гарнесенька. Петіт Флорі, от така вона з черенка, вже 5 суцвіть. І то вже навіть не знаю, скільки сантиметрів має. От прошу, така вона собі красунька. Я вам скажу, що дуже виграшно собі посадити в трояндарій. У мене тут немає ні хвойних, є тільки багаторічники. Це я підсадила собі таку лінійку гортензії, бо в мене тут тільки трояндарій, і поки вони от готуються, моя зараз далі буду показувати свою любов. От вся в пуп'янках Чандус Б'юті, вся в пуп'янках готується в мене цикламен П'єр де Ронсар. От вся, просто все. Такі прямо чекають свого бенефісу водопаду. Ще тут лілія. Більше, ніж за 2 метри сам чубчик вже відквітувала. І трояндарі ще так, ну, звичайно, ще деякі квітують. Тут молодесенька, починають, вірніше. То є такі, що вони не собі не перестають квітувати. Такі ще є. Але нічого. Так. Ще мені колись спитаю, що ж то за... Я думала завжди, що це також бобо, а тепер маю вже сумнів, бо щось то трошечки завелике суцвіття до бобо в мене є. Я відзнімала раніше бобо на іншій клумбі, там точно бобо. Ну, ця також думала, ну щось в мене вона, ще я подивлюся, що то вона за гортензія така. Добренько, до зустрічі, мирного неба нам. Дякуємо нашим хлопчикам, що нас захищають, що маємо можливість вирощувати квіти, красу. Нехай нас усіх Бог оберігає.